Україні! Героям слава! Ми з вами сьогодні стоїмо перед по-справжньому історичним днем. Такий шанс, як випадає Україні завтра, може не випасти. Ми без надії все ж сподіваємося на те, що нашому гаранту хватить політичної волі на те, щоб підписати угоду про асоціацію України з Є С. Тому що це є наше майбутнє. Предметно те, що вийшли на цей мітинг в більшості студенти. Політики є люди минулого покоління. Студенти є майбутнє. Ваше майбутнє в Європі. Ми мали вже приклад життя в державі Радянський Союз. Європа не Радянський Союз. Хоча Європа це не є тільки самий позитив. Але з, з Європи не Радянський Союз, з Європи можна вийти, як щось нас не буде задовільняти. Але я більш ніж переконаний, більш ніж переконаний, що майбутнє наше на Заході, не на Сході. Після дев'ятого листопада було зірвано процес євроінтеграції України. Після цього почалися акції протесту по цілій Україні. Провідною силою, яка вийшла, були студенти і є студенти. Тому що вони думають про своє майбутнє. Ваше майбутнє в Європі. Тому цей вибір, який ви сьогодні робите, ваш голос посправді чути. Тому, тому нам потрібен, по-перше, план дій. Е, якщо завтра, якщо завтра все ж угоду про асоціацію не підпишуть, ми розійдемося чи будемо далі висловлювати нашу громадську позицію? В Європі, коли люди, громадськість незадоволені політикою уряду, вони виходять на акції. Вони не бояться, вони не бояться висловлювати свою думку. Ми є зародком громадянського суспільства в Україні, про яке так довго говорили. Про яке говорили десятиліттями. У дві тисячі четвертому році відбулася революція. Так, були деякі зміни, але багато що було нас використано. Давайте не повторювати тих помилок, які були десять років назад. Давайте відмежуємося від політичних гасел, від політичних партій і прапорів. Ми Не є електорат, ми є громадянське суспільство. Подумаємо, в якій ми державі хочемо жити. Чи ми хочемо жити в правовій державі, коли чиновники є найняті суспільством, коли вони працюють на суспільство, а не думають, що ми повинні перед ними стояти на коліна. Це є Європа. Це є Європа. Коли ми впевнені, що органи внутрішніх справ, інший силовий апарат покликаний захищати, захищати народ. Це є Європа і це є мій вибір. Коли в людей є майбутнє, коли люди знають, що їхній голос буде почутий. І це для мене також є Європа. Тому вибір, який ми зараз з вами робимо, і ті голоси, які ми висловлюємо, є справедливими. Наше діло праве, тому ми повинні за нього стояти. І не розходитись, як щось, можливо, завтра не вийде. Тому давайте ще раз скажемо, ми продовжуватимемо акції завтра. Слава Україні!